Привіт! Якщо ти думаєш, що добре знаєш своє тіло, тримайся за стілець. Зараз ти дізнаєшся такі факти, після яких вже ніколи не зможеш спокійно моргати, їсти чи дихати. Ти дихаєш через кістки. Кістковий мозок не тільки виробляє кров, він ще й допомагає переробляти кисень, який ти вдихаєш. Так що якщо хтось скаже «виходь побігати», сміливо відповідай: «Мої кістки вже качають кардіо». Твоє ДНК на 60% збігається з бананом. У всіх живих істот є базові гени, тому в нас і в банана більше спільного, ніж ти хотів би визнавати. Якщо тебе назвали овочем, виправ. Я фрукт і науково підтверджений. Без печінки ти помреш швидше, ніж без серця. Серце можна замінити насосом, печінку – ні. Вона виконує понад 500 функцій одночасно. Печінка – це той працівник, який тягне всю фірму. Твоє серце може працювати без тебе. Серце має власну електричну систему. Якщо його дістати та дати кисень, воно ще кілька хвилин б'ється. Ти щороку скидаєш до 4 кілограмів шкіри. Відмерлі клітини шкіри постійно осипаються, вони й створюють домашній пил. Ти буквально виробляєш домашній сніг із себе. Вітаю, ти приватна фабрика лупи. У тебе в крові антифриз. У плазмі є спеціальні білки, що не дають крові замерзнути при низьких температурах. Тобто ти ходячий антифриз. Чому тоді так мерзнеш – це загадка. Ти сліпнеш тисячі разів на день і навіть не помічаєш. Кожного разу, коли ти моргаєш, зір пропадає на долю секунди, а мозок просто підставляє картинку, як монтажер в TikTok. Площа ваших легень як тенісний корт. Якщо розгорнути всі альвеоли в легенях, вони б вкрили площу стандартного тенісного корту. Тому не дивуйтеся, коли після підйому на п'ятий поверх у вас відчуття, ніби ви щойно зіграли партію. Ваш мозок генерує енергію для лампочки. Навіть уві сні ваш мозок виробляє достатньо електрики, щоб запалити невелику лампочку. Тож ідея, якщо вам в голову прийшла світла думка, це не метафора, це фізика. Немовлята народжуються без колінних чашечок. У них на цьому місці хрящі, які костеніють лише у віці від 2 до 6 років. Це зроблено для того, щоб вони були більш гнучкими, коли повзають і намагаються з'їсти кота. Природа все продумала.
За час перегляду цього відео ваше тіло виробило 25 мільйонів нових клітин. Це відбувається щосекунди. Ви оновлюєтеся швидше, ніж додатки в вашому смартфоні. Найсильніший м'яз у тілі – це язик, якщо брати до уваги співвідношення сили до розміру. Тепер ви знаєте, чому деяких людей так важко переговорити. У них просто добре натренований головний м'яз. Ну як, мозок ще на місці? Як бачите, ви не просто людина, а справжнє диво інженерії природи. Кожна секунда вашого існування – це мільйони складних процесів, про які ми навіть не замислюємося. Який факт вразив вас до глибини душі? І якщо ви хочете дізнаватися ще більше неймовірних речей про світ, науку і все, що нас оточує, ви знаєте, що робити. Лайк, підписка на ФАКТОЛЕНД і дзвіночок, щоб не пропустити наступну порцію фактів, що підривають мозок. До зустрічі!